Доброго дня, мої малята, гарні хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас казкотерапія. Я вам читаю казку. В ході казки задаю вам запитання. Ви з дитиною їх обговорюєте. Якщо будуть виникати у вас запитання, ви обов'язково мені їх задаєте. Або якщо ви після того, як прослухали казку, обговорили, щось там, може, виникли у вас додаткові запитання, то ви теж мені пишете, і ми все це з вами вирішуємо разом. Так? Добре, погнали! Казка «Розмова зі страхом». В одному дуже старому та темному лісі у парку під лавкою жив страх. Ніхто ніколи не бачив, як виглядає страх, тому що той виходив гуляти тільки ночами, коли ставало темно. Він заглядав у вікна домівок, багатоповерхівок і дивився, як люди вечеряють, п'ють чай на кухні і дивляться телевізор. Страх дуже цікавився людьми. Якось в одній із квартир маленький хлопчик довго не міг заснути. Він крутився під ковдрою, дивився на різні тіні, що відкидали меблі на стіни, і побачив страх у віконці. Що відчув хлопчик? Де у нашому тілі живе ця емоція? Як виглядає страх? Хлопчик спершу злякався і хотів покликати маму, але страх сказав йому: «Тш, не хвилюйся, я скоро піду, я не з тих злих, я добрий». А хіба страхи бувають добрі? Здивувався хлопчик. Бувають. Завдяки мені ти боїшся темряви, а значить, не можеш спіткнутися в темряві і впасти в яму. Я захищаю тебе від забитих місць і синців, гордо відповів страх. А злі страхи тоді які? Стало хлопчику цікаво.
Ну, наприклад, страх перед новими знайомствами, коли боїшся зробити перший крок. Такий страх може взагалі перешкодити знайомству. Страхи, які взагалі жити заважають, страх поразки, страх, що трапиться щось погане, коли насправді нічого не відбувається, розповів хлопчикові страх. А який він той страх? Добрий чи злий? Чи міг би ти з ними подружитися? Чи хотів би ти змінити цей страх? Треба подумати. Отже, хлопчик зліз із ліжка і підійшов до страху ближче, придивитися. Добре, що ти не заважаєш мені знайомитися, звичайно, почав говорити хлопчик. Але дещо мені все-таки не подобається в страху темряви. Це що ж? Здивувався страх. Ну, мені не подобається, що ти з'являєшся в моїй кімнаті, коли я вимикаю світло, і я боюся залишатися в кімнаті один. Але ж це моя кімната, це моя фортеця, рішуче сказав хлопчик. Це справедливо, погодився страх. Давай домовимося. Я допомагатиму тобі скрізь, де темно, але ніколи не буду заходити в твою кімнату. А чим би ти хотів домовитися зі своїм страхом? Чи змінилася інтенсивність страху зараз? Продовжуємо. Скажи мені, а що робити, якщо зі страхом неможливо домовитися, якщо він злий? Стало цікаво хлопчику. Відомо, що треба йому суперздатність показати. Він тоді злякається і перестане лякати, пояснив страх. Шкода, що в мене суперздібностей немає, засмутився хлопчик. Як немає? На, ось, тримай. Страх простягнув хлопчику порожні долоні. Хлопчик недовірливо глянув на ці долоні. Потім страх знову показав долоні.
Тут нічого нема, нарешті вигукнув він. От смішно. Це невидимий купол. Від усього страшного та поганого захищає. Потрібно тільки за вухо себе смикнути, і купол відразу над тобою розкриється. Забирай швидше, а то передумаю віддавати, пояснив страх. Ти можеш придумати собі суперздатність чи взяти ту, яку страх подарував хлопчику. Як вона в тебе включатиметься? Що ти відчуєш? Хлопчик ще трохи говорив зі страхом, потім смикнув замочкою вушка, накрився куполом і солодко заснув. Ось так, мої хороші. Бажаю вам миру та добра. Обнімаю сильно-сильно.